А ось тут вже, можна сказати, видно мене. Є ще сюди теж буде кінгурятничок такий маленький, теж хромірований. Такий ми маємо результат. Зараз вже вечоріє, можна показати. Нагадую, така мочалка і трьохтисячка. Я вирізав, бо був квадрачок, мені він не сподобався. Отак. Ось сюди і ось сюди. Отак воно мало і втоплюватись до того моменту. Приміраю я вже собі синього прицепа. Мав з алюмінієвим їздити, але щось я бачу, що я буду ось так жнивувати. Ось така балка. Брав я її на ближнє світло, але бачу, що я її буду включати, коли немає навпроти машин. Всім доброго дня! Мова піде про полірування машини Вольво FH13 2007 року. Ми вже підготували, вже двохтисячкою її з водою підготували, перемили, от перечистили. Такий в неї стан. Звісно, цього жабуриня ще воно все тече. Так як наш товариш каже, жабуриня. І вже воно набуло один цвіт. Хто за нами дивиться в Ютубі, в Тіктоці, той бачив цю всю процедуру. Старався викладати. От така вона зараз має один колір. Була вона пластмаса тускліша, метал яркіший, а зараз вона в один цвіт. Козирками ми зняли, все познімали, що могли, уплотнителі. І будемо приступати ми до полірування. Будемо полірувати ми 300-ю пастою, пляшечка від неї. Кому цікавить, покажу в кінці результат нею. От, взяли ми насадку, насадку зараз теж покажу коробку яка, і поліровочна машина DeWalt. Вже вона в нас трошки довго, бо є що полірувати нею, і ми нею поліруємо. Довольні. Правда, це не оригінал, а замінник. От. Така вона зараз. Якраз сонечко вийшло, що показує отакі ої моментики. Ці моментики будемо ми, ото що воно не зачіпається, нічого. І зараз легенько ми його зафарбуємо і заполіруємо. Ну це вже, певне, завтра. Але це буде окреме відео. Ось тут ми її не перетирали, до задка ми не лізли. Отакий цвіт можна порівняти. Прийшло до нас вже рульове, хто дивиться, що ми зняли, відправили на Дніпро на реставрацію. Прийшла вона з реставрації. Кого цікавить по ціні, пишіть в коментарях і до яких людей ми зверталися. Компресора ми замінили. Це все вже є на каналі відео, як ми компресора замінили і як ми розкручували рульове. Ось тут прикріплю.
От. По цій машині зняли боковинки, погрунтували і зняли оці карти. У нас теж вони, так як знизу це в них гниє, познімали і віддали, хай нам їх роблять. От, ну, в принципі, по цій машинці все. Приступаємо до полірування вантажівки. Покажу, що зробили, трошки скотчем пообклеювали, але більш ту сторону робимо. Хочу показати вам результат, який ми маємо. От не полірований, от полірований. Ось такий вже результат. До цього ще не чіпалися. А ось тут вже, можна сказати, видно мене. От на жовтому кольорі. Так, це все сполірував і помаленьку переходжу сюди вище і вище. Видно, де не чіпано. От. Зараз ще верх і попробую сьогодні хоч одну сторону зробити. А як встигну, то дві зроблю. Такий має воно вигляд, блеск. От, нагадую, така мочалка і трьохтисячка. Перед тим двохтисячною наждачкою замили. Такий маємо результат. Зараз ще помаленьку, та й буде блистіти вся. Автомобіль можна вважати сполірованим. Лишилося тільки оця підніжка, а так вся вже сполірована. Кінець буде відео по поліровці. Такий ми маємо результат. Зараз вже вечоріє, можна показати. Та як сонце, то крепко. Але це ще буде закапуватися і теж ми його перетремо. Друге відео ми так знімали разом з цим, чіпляли ми люстру і одночас полірували. Така люстра, кого цікавить, як ми її чіпляли, переходьте на відео. Відео теж буде на каналі. Такий маємо результат. До цього ще не лізли, не мили, бо будемо знімати. Є ще сюди теж буде кінгурятничок такий маленький, теж хромірований. І наклейка буде. От такий результат поліровочки. Ось тут. І ось тут. Ага, і ще дзеркало забув з цієї сторони. Зараз теж полірую. Продовжуємо робити машинку, цю жовту Вольво.
Зробили по ній вже, поміняли ми антифріз. Як поміняли? Чистимо систему і ще ми її не закінчили. По цьому готую відео вже на закінченні, як ми промивали, як ми що робили. Люстру кинув вже відео і помаленьку-помаленьку перейшли ми до передка. На передку ми будемо робити, тут має бути кінгурятничок такий стояти. Розкажу, що ми зробили і до чого ми вже дійшли. Хто таке буде хотіти ставити, то може корисне буде це відео. Ага, і ще поки не забув, то полірував Вольво цю жовту. Ось така поліровка. Теж буде відео. От останні елементи я закінчив, теж буде відео. Правда, не підібрав я маркера, дуже хотів підібрати такий помазочок, але невдалі в мене попитка. Треба їхати і підбирати краску. Поїхали ми в магазин, купили ми шпильку з різьбою. І ось такі шпильки поробили. Купили просто різьбу таку довгу, метрову. Поробили шпильки, їх звідти позафіксовували і повкручували. Тут є штатні місця, одна і друга дирка під такий кінгуратник, як в мене є. А ці, ми зараз покажу, як ми зробили. Ось так шайба і з другої сторони шайба. Там такі великі отвори є, то ми в них почіплялися. На щастя, в мене є якась тут проводка лишилася. От, і є тут плюс. Але є плюс, коли ти включаєш дальнє світло. От. А ось ці черачки, яких не видно, ось тако буде видно, то від них є плюс окремою кнопкою. То я хочу запитати, тут буде стояти така, як правильно, ледовська така балка. Тобто кінгурятничок і всередині в ній та ледовська балка. От руки вимощені, бо саме в роботі. Показую. Зробили ми ось таке, поробили ми такі втулочки, подостаю їх, покажу, вже погрунтували, покрасили. Тобто стає втулочка, о, втулка, далі шайбочка, метал, ну, кінгурятника і зажимається. Тут так само, тільки буде ще стояти кріплення на люстру. Так, йду, показую саму люстру. Цю машинку білу ми так і до неї не ліземо, помаленьку що там розібрали, трошки ґрунтуємо оті боковинки і будемо підшпакльовувати. Покажу, це кріплення у нас був такий угольник алюмінієвий. Це відрізали ми, відкинули. Такий алюміній кусок був.
Я його наждачками перетер, трошки сполірував. Ну, не хотів я заморачуватися, тут видно, які от, кругом брав карявинки, але ось така буде. Вона буде кріпитися, зараз покажу як. Вчеплю на машину. Вона має кріпитися після кінгурятничка ось тут і ось тут. Ось так вона буде кріпитися. Тут я вирізав, бо був квадрачок, мені він не сподобався. Отак він набагато краще виглядає. І зараз покажу, яка має бути туди балка ледовська. Має бути балка ледовська, зараз покажу, який має. От, ось така балка. Зараз покажу фірму. Брав я її за 2000 в інтернеті. У нас, в принципі, на всі Вольво є такі балки покупляли, але ще ми їх не тестували. Де тут той лідер? Ізначально воно планувалося ставитись, так як я бачив, мало ставитись воно ось сюди і ось сюди. Отак воно мало і втоплюватись до того моменту. Але так як ми ставимо зовсім другий механізм, то воно має виглядати ось так тільки на кінгурятнику. Ось так воно має виглядати. Зараз чіпляю кінгурятника і показую вам, як воно має виглядати. Зараз накину, а потім буду чіпляти, бо ще маю оцей алюміній. Певне, що я його полакую, щоб він не темнів.
І так, кінгурятничок встановлений, балка LED встановлена. Приміряю я вже собі синього прицепа. Мав з алюмінієвим їздити, але щось я бачу, що я буду ось так жнивувати. Напишіть в коментарях, яка ваша думка, як вам сцепка з цим синім прицепом. Гарно, гарно, я і так бачу. Такий має вигляд балка. Балка світить. Ось така балка. Брав я її на ближнє світло, але бачу, що я її буду включати, коли немає навпроти машин. Бо дивитися на нього неможливо. От, на рахунок дальняка зараз я вам включу, але... Так, тут у мене ще не порядок. Включу вам дальній, але він ще не відрегульований. От вон дальній б'є, а ось тут одна, зараз вам покажу, яка не б'є. Ось видно, яка фара опущена саме нижче. А чим далі відходжу, далі, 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 от вже дві б'є, три б'є. І от такий демон виходить. От, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Будемо йти відпочивати. Всім до зустрічі.